Дивно воно мене дуже веде. Ну, як веде? Я сам себе веду. Блін, інтересно, тисяч п'ятсот вийде взяти чи ні, якщо я вийду живим. Пушка там за п'ятдесят була. Хм. Блін, п'ятдесят тисяч це дофіга. Хтось по мені. О. Все. От тобі і людина. А я, я нокнув, да, його? Це паті якась була, виходить. Ех. Бачите. Втратив я до хера всього. Ну я так понімаю, я успів того типа нокнути. Але він мене. Його коріш, наверно, мене добив, чи що, нічого не поняв. Чи ми рознокалися одночасно. Да, тільки цю штуку витягнув і все, триста вісімдесят шість.